Я вважаю, що ті події, які сталися в січні цього року, в лютому цього року, вони свідчать про єдине, що Черкасам потрібна власна правоохорона. Саме правоохоронці, які контролюються міською владою, які, зрештою, через депутатів чи безпосередньо контролюються громадою міста, вони, лише вони зацікавлені в тому, щоб не допустити насильства, якихось громадянських протистоянь. Зрештою, за це вони відповідатимуть перед громадою, перед своїми сусідами, близькими і так далі. Тобто Черкасам однозначно потрібна саме муніципальна правоохорона. Як вона буде називатися, це вже питання інше. Тобто, чи це буде муніципальна міліція, чи муніципальна поліція, чи міська правоохорона, це не суть важливо. Головне, що це структура, яка не повинна бути в системі Міністерства внутрішніх справ. Для держави в особи Міністерства внутрішніх справ повинно бути характерне дотримання інших функцій. Це виконання функції з карного розшуку, це виконання функцій спецпідрозділів, ну і деяких інших. Зрештою, абсолютна більшість тих функцій, які зараз виконує міліція громадської безпеки, і ДАІ, і патрульно-постова служба, і ще низка підрозділів, можливо забезпечити на місцевому рівні. Тож я думаю, що основним, одним з основних завдань, пріоритетних завдань команди вільних демократів в міській раді буде створення місцевої правоохорони і взаємодія з центральними органами державної влади стосовно процесу реформування правоохорони взагалі. Тому що лише на місцевому рівні, на жаль, це, цю проблему вирішити повністю неможливо. Це можливо створити якісь квазіправоохоронні угрупування, і в багатьох містах вони діють, це різноманітні гвардії, міліції і так далі і тому подібне. Але насправді всієї повноти повноважень, яка необхідна для здійснення функцій, власне, правоохорони, у них немає. На даний час ми можемо спиратися лише на такі поняття, як визначені законом України про міліцію, ще деякі, деякими законодавчими актами, там, де громадянам, власне, дається право затримувати злочинця чи затримувати правопорушника, який скоює адміністративне правопорушення, після чого доставляти його до органів міліції. Тобто, в принципі, зараз є певна база для того, щоб не, власне, працівники органів внутрішніх справ, по суті, займались правопорядком. Але регламентація цієї діяльності повинна бути більш серйозна.